Доброго дня, діточки! Сьогодні наше заняття ми розпочнемо з чистомовки. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Лі, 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 лі. Відлетіли журавлі. Ли, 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 ли. Дні осінні вже пройшли. Ло, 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 ло. Все вже снігом замело. Гарна чистомовка, правда ж? Так. Діти, підкажіть, будь ласка, який звук найчастіше зустрічається в чистомовці? Правильно, Л, Л. А зараз я вам пропоную назвати слова, які починаються на звук Л. Лисиця, лама, лев. Так, добре, молодці. А ще давайте назвемо слова, які починаються на звук Л. Літак, лід, ліки. Діти, у вас гарно виходить. Звук Л приголосний. Позначаємо схематично однією рисочкою. А звук Л пом'якшений приголосний. Позначаємо його схематично двома рисочками. Звуки Л, Л позначаються великою друкованою літерою Л та маленькою друкованою літерою Л. Добре. А зараз подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите? Так, це лимон. Правильно. Давайте зараз разом складемо речення зі словом лимон. Отож, лимон жовтого кольору. Гарне вийшло речення з трьох слів. Лимон жовтого кольору. Або ще лимон дуже корисний. Теж три слова. Лимон дуже корисний. Діти, а зараз давайте розглянемо слово лимон. Спробуємо разом поселити звуки до будиночка. У будиночку буде скільки кімнат? Скільки звуків у слові лимон? А у цьому слові? Так, 5 звуків. Перший звук Л. Який він? Л приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И. Так, він голосний. Позначаємо кружечком. Слідуючий звук М.
Він приголосний, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О. Він голосний, позначаємо кружечком. Так, добре, давайте ще раз проговоримо слово лимон. Який останній звук? Правильно, Н. Звук Н приголосний. Позначаємо як? Ну, звичайно, однією рисочкою. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова лимон. Молодці! А зараз я вам пропоную трішки відпочити. Ну що ж, продовжимо наше заняття. Діти, слова складаються із складів одного чи більше. Склад – це частина слова. Склад може мати різну кількість звуків – 1, 2, 3. Без голосного звука складу не буває. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Подивіться, будь ласка, на схему. Наприклад, у слові лимон два склади, тому що у цьому слові два голосних звуки. Давайте перевіримо. Лимон. Так, правильно. А тепер давайте разом визначимо в інших словах теж кількість складів. Будьте уважні. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Хто це? Так, лев. Скільки складів у слові лев? Один. Давайте проговоримо. Лев. Правильно. Один голосний звук, отже, один склад. Як ви думаєте, яке наступне слово? Ну, звісно, лелека. Давайте визначимо кількість складів цього слова. Ле, ле, Три склади, правильно, тому що три голосних звуки. Молодці. Наступне слово літак. Правильно. Давайте визначимо кількість складів у цьому слові. Літак. Два склади, тому що два голосних звуки. Правильно. Слідуюче слово лід. Скільки в цьому слові голосних звуків? Лід. Один. Отже, склад теж один. І останнє слово у нас. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, хто це? Лісовик. Давайте разом проговоримо це слово. Лісовик. А тепер визначимо кількість складів у цьому слові. Лісовик. Три склади, правильно. Три голосних звуки, отже й три склади у цьому слові. Щойно ми з вами познайомилися із схемою складу та потренувалися визначати кількість складів у слові. Молодці, дітки! А ще ми сьогодні продовжимо утворювати склади із звуків. Подивіться, будь ласка, на екран. З'єднаємо два звука. Будьте уважні. Ал, ол, ул, ел, ил, іл. Добре. Наступні склади прочитаємо. Ла, ло, лу, ле, ли, лі. Чудово! У вас дуже гарно виходить. Ну що ж, дітки, я сподіваюся, що вам заняття сподобалось. Дякую вам за активність і до нових зустрічей!